Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде предназначено не розкладу на якусь тему, а в зв'язку з тим, що в мене сьогодні був стрес, в зв'язку з моєю дитиною, моя дитина впала з висоти і геть зовсім лише тільки подряпини. Звичайно, це мене дуже потрясло. <clears throat> І так як у мене всі мої родичі, близькі та люди, які до мене звертаються і хочуть придбати захист, так, але не завжди захист, але ж і іноді це і амулети для, для відкриття доріг, бізнесу і тому подобного, то <clears throat> всі носять від щось, щось, але не носила лише моя двійня. У мене четверо дітей. Я носила, але чомусь я так, відви... знаєте, так думала, нічого їм не угрожає, все буде добре, все буде добре. І сьогодні сталося потрясіння. Я згадала, як це лікувати руками, тому що я насправді ці, е, цілитель, не знаю, як це сказати по-українськи, трошки в стресі. А, І <clears throat> відразу сіла і зробила на енергіях, так, зробила їм оберіги амулети. Це амулети з цієї сторони захист, у кожного буде свій, а тут це більш для розвитку, для знання. Тут руни, але насправді я володію гліфами, сігілами, рунами, різними напрямками. А, я ношу, у мене амулет, це м, а, амулет надію того, що так як я практикую, наращую сама о, енергію, беру я її із стихій, розвиток, так? Воздух, вода, <clears throat> земля, ой, вогонь. І я практикую так, що я свою енергію розширяю і збільшую сама. Тобто це моя практика, через яку мене вчили боги. У мене не було вчителя, трішечки так про себе, не було вчителя, не було майстра, мені не дали, я сама навчилася всього. <clears throat> Все, що вмію, ритуали, руни, гліфи, сама, сама це малюю, практикую спочатку щось на собі, десь щось знаходжу з інтернету і спочатку пробую на собі, на своїх дітях, а потім уже це рекомендую людям, з якими я працюю. А у мене амулет для збереження лишньої енергії, ту енергію, яка, яку я створила, <clears throat> І мені вона зайва, мій амулет вбирає в себе, коли я виснажена, він мені цю енергію віддає. Тобто я дуже швидко стаю на ноги, або не хворію, так хворію там один день, або півдня встала і пішла. Тобто моя та енергія, яка накопичилась, вона віддається мені, так, і я знову, якщо амулету потрібно, я знову відчуваю, що взяла трошки більше, так, то знову її е, создаю, так, створюю. І стихій. <clears throat> Взагалом то я працюю з усіма егрегорами по поводу того, що потрібно відхрещуватися від егрегорів і тому подобне. Відразу скажу, що підтримую я це чи не підтримую, не можу сказати. Тому що я іноді ходжу в церкву. Чесно скажу, мені все одно, чим людина займається, темною, зеленою. Магія для мене — це просто енергія, яку ти <clears throat> направляєш в якусь, давайте так, стихію, а вже вибираєш добро чи в зло, гарне чи погане. І тому сьогоднішнє відео буде от предназначено для амулетів. Якщо вам потрібно розвинути якусь вашу, захистити. Я завжди зараз почала робити із дерева. Одна сторона – це завжди захист, я роблю двох, це, наприклад, двох ступенів, так, захист і на розвиток. Деякі зроблені трьох або чотирьох навіть ступенів, так, тобто те, що мені кажуть, те я і роблю. Якщо вам будуть говорити, що спочатку потрібно чистити, відразу скажу, що не завжди потрібна чистка. Іноді, це в екстрених случаях, відразу скажу, в екстрених случаях, так, чистка. Взагалом то ці амулети зроблені так, що та енергія, яка в них вложена, вона нам знайома, тому що ми споживаємо енергії, знаєте, така домашня магія, це приготування їжі, там всі стихії, так, наприклад, миємо поли, тобто це магія води, так, приготування їжі – це взагалі-то чотири стихії: земля, воздух, вода і вогонь. Тобто ми це, звичайно, не помічаємо, але взагалом то, так, ми навіть в биту підтримуємо якісь енергетичні, давайте так скажу, зцілювання <clears throat> або молитви, все що завгодно. Так, і як ці енергії працюють? Якщо у вас є десь пробоїна, так, то енергії у вас внедряються, тобто входять в ваше біополе, вашу ауру і підлатовують. Взагалом, то якщо немає таких загалом сильних пробоїн, А, якщо нема рекомендацій там чиститися і щось дуже-дуже страшне, то <clears throat> я хочу сказати, що захист встановлюється за три дня. За три дня, якщо потрібно підлатати, людина не має можливості почиститися. Взагалі-то можна чиститися навіть на відстані, так, не завжди можна і неважлива і присутність, можна навіть і рунами почиститися на відстані, або навіть окультну науку зробити <clears throat> на відстані. Головне, щоб це було підібрано лише під ваш якийсь там, під вашу енергію, так, тільки було зроблено для вас. Це лише моя практика, тому у мене на каналі практично немає чисток, тому що я до цього відношусь, знаєте, ну не практикую. І оця енергія, вона входить, якщо немає ніяких таких збоїв якихось, вона входить в людину, підлатовує, устанавлюється захист і працює на людину. Так? Тобто енергії беруться із стихій. Це можуть бути гліфи, можуть бути руни і тому подібне. Це може бути навіть відноситися до якогось егрегора. Зрозумійте, ми всі люди, ми всі в щось віримо по-любому. І якщо вам там і будуть казати, що потрібно відхреститися від егрегора, туди-сюди, я це, чесно сказати, не то, що не підтримую. Я до цього відношусь, ось там ви знаходитеся в егрегорі, значить вам уроки будуть дані. А для чого ми тоді сюди прийшли? Хіба ми не прийшли для того, щоб пройти якісь свої уроки? Це лише моє ставлення, і ніхто вас не заставляє, так, це просто, я вважаю так, що якщо ви подивитесь і будете, якщо вам це западе, так, тобто в душу або в ваш намір, і ви захочете придбати собі такий амулет, бо в мене носять, наприклад, всі. Деякі носять із камінців натуральних, так, із камінчиків вони заряжені на щось. Деяким я заряджаю прикраси на те, що хоче людина, відразу скажу, по бажанню. А ось такі це те, що носиться на шиї, під одежею. У мене носить дочка, син, але син у мене носить із камінця, із камінчика. В нього зроблено на здоров'я і е, на грошовий потік, тобто на збільшення енергії. Е, значить, що в мене, яка в мене, що в мене не розвито, це е, народження дітей.
Це ні разу не пробувала, не спробувана, і тому не можу давати гарантії. По-друге, я не обираю алкогольну зависимість. Тобто я в цьому не зацікавлена. І взагалі-то з людьми, які зависимі від алкоголю, так, в мене практика дуже жорстока, я скажу так, людину я чистила, що вона попала а, в реанімацію, так, але відчухалась за два дня, нічого, більше злякалася, звичайно, але жінка дружина знала, чоловік більш ні. <clears throat> Зараз все гаразд, але я теж дуже сильно стресунула тоді, що так почистила людину. Але ж, звісно, це пройшло, але більше я таке не практикую. Не берусь за це. І тому, якщо у вас є намір або у вас є потреба, то пишіть мені в телеграм-каналі. Під відео загалом то повинно бути, але для українського каналу я напишу, це я тут складала руну. Значить, мій номер нуль дев'яносто шість п'ятсот чотири чотирнадцять вісімдесят шість. Це мій номер, звуть Тетяна. Це мій номер. Якщо комусь потрібно буде, то, будь ласка, звертайтеся, але пишіть або в Viber, або в Telegram. Звичайно, я не очікую, що там всі підуть, так, і будуть там, а кому треба, той зрозуміє і набере. Але тому, хто треба, можна зробити на все. На заробіток, на покращення здоров'я, на молодість та красоту для себе. До речі, я пробувала, крем заряджала, <clears throat> випробувала. А, значить, дуже люблю якісь щось таке цікаве. А, до речі, якщо є тут рунологи, то я хочу сказати, що ця практика зарядження крему, підсилення його дій, так, мені дуже сподобалося. І тому, якщо вам потрібно, то пишіть. Відразу скажу, пишіть ось номер нуль дев'яносто шість п'ятсот чотири чотирнадцять вісімдесят шість. Це я а, не пам'ятаю, є в мене телеграм-канал чи ні, якщо вам потрібно. А з вами була Тетяна, нехай біди обходять ваший, вашу хату, тому що я сьогодні А, благодарила всіх богів, духів роду, що моя дитина просто ось як в рубашки, так, родилася. Вона впала, але геть зовсім нічого. Я їй вспомнила, що я її руками лічу, і свій журнал взяла відразу, і свій амулет вділа, тому що там дуже багато накопичено енергії на розкрутку, <clears throat> на прибирання страхів і тому подобне, тому що дитина злякалась дуже сильно. Дитині, до речі, це підліток <laughs> на хвилинку, але вдарили мене по самому, на, по самому дорогому, так, на тому, на чому не стояв захист. Зараз буде захист стояти. А, відразу скажу, що всі захисти мої б'ють жорстоко. Але це не реклама, це якщо комусь потрібно, то потрібно. Дякую вам, що ви є зі мною. Дякую вам, що ви дивитеся мій, мої розклади. Відразу скажу, це робиться більше для вас, так? До нових зустрічей. З вами була Тетяна.